Привіт усім! During, for, while. Ці три прийменники допомагають нам точно вказати, як події пов'язані з часом. Давайте розглянемо кожен із них окремо. Прийменник during перекладається як під час або протягом. Використовуйте його, щоб вказати, що якась дія чи подія відбувається впродовж певного часового періоду або під час певної події. Запам'ятайте головне правило. During відповідає на запитання «коли» when та завжди стоїть перед іменником. Давайте подивимося, як це працює на реальних прикладах. Я боюся, що впаду під час свого виступу. Англійською це буде звучати так. I'm worried I'm gonna fall out of my turns during the show.
I'm worried I'm gonna fall out of my turns during the show.
Або ось такий приклад запитання. Що було вирішено під час розлучення? What was decided during the divorce?
What was decided during the divorce?
Наступний приклад. Якщо ви виходите протягом дня, не йдіть занадто далеко від цього району. And if you go out during the day, don't wander too far from this neighborhood.
And if you go out during the day, don't wander too far from this neighborhood.
Що ти насправді робив під час війни? What did you really do during the war?
What did you really do during the war?
Тож, during перекладається як під час або протягом. Відповідає на питання коли, when та завжди стоїть перед іменником. І допомагає нам казати, що дія чи подія відбувалася впродовж певного часового періоду або під час іншої події. Прийменник for перекладається як протягом, упродовж, на. Використовуйте його, щоб вказати, як довго тривала певна дія. Головне правило. For відповідає на запитання «як довго» how long і використовується з конкретним періодом часу. Наприклад, два дні, two days, тиждень, a week або п'ять хвилин, five minutes. Давайте послухаємо, як це звучить у прикладах. Та ми були разом протягом двох років. And we were together for two years.
And we were together for two years.
Якби я тільки міг випустити її на годину чи дві. If I could only let her out for an hour or two.
If I could only let her out for an hour or two.
Я чекала на причалі протягом години. I waited on the dock for an hour.
I waited on the dock for an hour.
Я маю на увазі, я сиджу тут протягом шести місяців і спостерігаю за вами.
I mean, I have sat here for six months and watched you.
I mean, I have sat here for six months and watched you.
Я буду прати твою білизну протягом одного місяця. I will do your laundry for one month.
I will do your laundry for one month.
Давайте запам'ятаємо важливий момент, що після for у значенні протягом, продовж, на завжди буде йти період часу. Це може бути кількість днів, годин, років або будь-який інший вимір, що буде вказувати на тривалість. Прийменник while перекладається як поки або у той час як. Ми використовуємо його, щоб показати, що дві події відбуваються одночасно. На відміну від during чи for, після while завжди йде повноцінне речення, тобто підмет та дієслово. While відповідає на запитання коли або у той час як. Давайте розглянемо це на прикладах. Я повернулася, щоб взяти порошок, і поки була обернута спиною, вона скотилася з ліжка. У даному прикладі дві дії відбуваються одночасно. Поки я обернулася, вона скотилася. Слухаємо. And I turned to get the powder, and while my back was turned, she rolled off the bed.
And I turned to get the powder, and while my back was turned, she rolled off the bed.
Я доглядаю за нею, поки мої батьки пасуть овець. Тут також дві дії відбуваються одночасно. Я доглядаю, батьки пасуть. Слухаємо. I'm looking after her while my parents tend the sheep.
I'm looking after her while my parents tend the sheep.
Або ось такий приклад запитання. То що сталося, поки мене не було? У запитанні також паралельно йдуть дві дії. Щось сталося у той час, поки мене не було. So what happened while I was out?
So what happened while I was out?
Наступний приклад. І поки я накривала на стіл, я знайшла ось це. And while I was setting the table, I found this.
While I was setting the table, I found this.
Зачекай з ним, поки він пакує своє спорядження. Wait with him while he packs his gear.
Wait with him while he packs his gear.
Отже, давайте запам'ятаємо, що після прийменника while у значенні поки або у той час як завжди слідує повноцінне речення, тобто підмет і дієслово, оскільки цей прийменник пов'язує дві одночасні дії. Тепер, коли ми розібрали кожен прийменник окремо, спробуємо їх порівняти. Для початку порівняємо during та for.
Головна відмінність полягає в тому, що during відповідає на запитання «коли», з його допомогою ми показуємо, під час якої події чи періоду щось відбулося. For відповідає на запитання «як довго». Він вказує, як довго тривала дія. Давайте порівняємо. Я був у Римі протягом трьох днів. I stayed in Rome for three days. Як довго я був у Римі? Протягом трьох днів. Тут for показує тривалість, конкретну кількість днів. А речення з прийменником during буде звучати дещо інакше. Я зустрів друзів під час подорожі. I met my friends during the trip. Коли я зустрів друзів? Під час поїздки. Тут during вказує на подію, поїздка, під час якої відбулася зустріч. Чи побачили ви різницю? During – це про момент у часі, а for – про його тривалість. Просто запам'ятайте, during – це коли, а for – це як довго. Тепер давайте розберемося з ключовою різницею між during та while. Це легко запам'ятати. Основна відмінність полягає в тому, що після while завжди йде повноцінне речення, оскільки воно поєднує дві дії, що відбуваються одночасно. Після during завжди ж йде тільки іменник, який позначає період або подію. Порівняємо на прикладах. Я загубив телефон під час концерту. I lost my phone during the concert. Після during стоїть іменник the concert. Концерт – це є іменник, який визначає подію. Речення з while буде звучати дещо інакше. Я загубив телефон, поки я танцював. I lost my phone while I was dancing. Після while, як бачимо, стоїть речення I was dancing. Я танцював. Отже, during використовуємо для подій чи періоду, а while для одночасної дії. А також запам'ятаємо граматичний момент, що during завжди йде з іменником, а while йде з реченням. І останнє, але не менш важливе порівняння між for та while. Хоча обидві ці слова пов'язані з часом, вони виконують абсолютно різні функції. Головна відмінність: For показує тривалість дії, це відповідь на запитання «як довго», а while показує одночасність двох дій. Це відповідь на запитання «у той час як». Порівняємо на прикладах. Ми розмовляли дві години. We talked for two hours. For вказує на конкретну тривалість розмови. Дві години. Тобто, як довго. А наприклад, речення з while. Ми розмовляли, поки йшли додому. We talked while we were walking home. While показує, що дві дії ми розмовляли та ми йшли додому відбувалися одночасно.
Отже, for використовуємо, щоб вказати на довжину часового відрізка, а while, щоб показати дві дії, що відбуваються в один і той самий час. Друзі, я сподіваюся, що ці прості правила допоможуть вам не плутатись і використовувати during, for та while у своїй англійській впевнено та правильно. За мікрофоном з вами була Олена. Почуємося у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!